Привіт! В цьому відео продовжуємо працювати з основами тестування відповідно програмного забезпечення. І якщо у нас мова йде, дещо ми вже знаємо, але логічно припустити, що якщо йде мова про тестування програмного забезпечення, то відбувається певний процес розробки програмного забезпечення. І в цьому відео ми відповідно розглянемо SDLC – Software Development Life Cycle, життєвий цикл розробки програмного забезпечення. Отже, життєвий цикл розробки програмного забезпечення – це процес проєктування, розробки та тестування програмного забезпечення. Метою SDLC є створення високоякісного програмного забезпечення, яке відповідає очікуванням клієнтів і готове до використання у визначені терміни та відповідно до встановлених кошторисів. Є також міжнародний стандарт 12207. Цей стандарт він описує процеси життєвого циклу програмного забезпечення, і він визначає завдання, необхідні для розробки та підтримки відповідно програмного забезпечення. Відповідно, етапи, з яких складається Software Development Life Cycle, це у нас планування та аналіз вимог, визначення вимог, проєктування архітектури продукту, розробка продукту, тестування, розгортання та обслуговування. Тобто ці от 6 стадій в даному випадку, в деяких літературних джерелах ви можете знайти 5 стадій, в деяких 7 там, і так далі, буває і 8, ну, тим не менше, це по суті мова йде про одне і те саме, просто в деяких випадках більше деталізують і виділяють додатково певні окремі стадії, як окремі, так би мовити. От. Тому скажемо перших кілька слів відповідно про першу стадію планування та аналіз вимог. Отже, аналіз вимог є одним з найважливіших і відповідно фундаментальних таких етапів SDLC. Він відповідно виконується старшими членами команди за участі замовника, відділу продажів, дослідників, ринку та експертів галузі. Ця інформація потім використовується для планування базового підходу до проєкту та для проведення техніко-економічного обґрунтування продукту в економічних та експлуатаційних і технічних областях. Планування вимог щодо забезпечення якості та визначення ризиків, пов'язаних із проєктом, також здійснюється на етапі планування. Результатом технічного обґрунтування, відповідно, є визначення різних технічних підходів, які можна застосувати для успішної реалізації проєкту з мінімальними ризиками.
Далі, визначення вимог. Отже, після аналізу вимог наступним кроком є чітке визначення та документування вимог до продукту та отримання їх схвалення від замовника або від аналітиків, бізнес-аналітиків або аналітиків ринку, можна так сказати, мабуть. Це робиться за допомогою документа SRS – System Requirements Specification, специфікація вимог до програмного забезпечення, який містить усі вимоги до продукту, які мають бути розроблені і, відповідно, впроваджені протягом життєвого циклу проєкту. Отже, йдемо далі, і у нас наступне питання – це проєктування архітектури продукту. Отже, наступна стадія, наступний етап. SRS є орієнтиром для архітекторів продукту, щоб створити найкращу архітектуру для продукту, відповідно, яка буде розроблена. На основі вимог, зазначених у SRS, зазвичай пропонується більше ніж один підхід до проєктування архітектури продукту, та це все документується в Design Document Specification, специфікації проєктної документації. Для Design Document Specification перевіряється, відповідно, ця от, DDS, Design Document Specification, вона перевіряється всіма впливовими зацікавленими сторонами і на основі різних параметрів, відповідно, оцінка ризиків, надійність продукту, модульність, бюджет, часові обмеження, обирається найкращий підхід з урахуванням усіх цих факторів до проєктування продукту. Відповідно, підхід до проєктування продукту чітко визначає всі архітектурні модулі продукту, а також його зв'язок і, відповідно, представлення потоку даних із зовнішніми модулями та за наявності модулями сторонніх розробників. Внутрішній дизайн усіх модулів відповідно архітектури, що розробляється, повинен бути чітко визначений з найменшими деталями в цій, відповідно, DDS – Design Document Specification. Отже, йдемо далі, і у нас наступне питання – це, вибачте, створення або розробка продукту. <clears throat> На цьому етапі, відповідно, починається фактична розробка, створення продукту, відбувається генерація програмного коду відповідно до DDS, Design Document Specification. Якщо розробка виконана детально та відповідно впорядковано, то відповідно генерація коду може бути виконана без особливих проблем. Розробники повинні дотримуватися вказівок щодо кодування на цій стадії, визначених їхньою організацією, а для створення коду використовуються різні інструменти програмування, такі як компілятори, інтерпретатори, налагоджувачі тощо. Для кодування використовуватися можуть різні мови програмування високого рівня, такі як C, C++, Java, C#, Python.
Та інші. Ну і відповідно вибір мови програмування залежить від відповідно самого проєкту, від типу програмного забезпечення, яке розробляється тощо. Ідемо далі. І наступна у нас стадія — це відповідно тестування продукту. Цей етап вже на сучасному етапі зазвичай є підмножиною всіх етапів, оскільки в сучасних моделях SDLC діяльність із тестування здебільшого задіяна на всіх етапах відповідного життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Однак ця стадія стосується лише стадії тестування продукту, на якій повідомляється про дефекти продукту, відстежуються, виправляються та повторно тестуються відповідно ці дефекти, доки продукт не досягне стандартів якості, які визначені у SRS, у System Requirements Specification. Отже, от таким чином. Тобто тут ну, ми ще будемо говорити в наступних, мабуть, відео про безпосередньо принципи тестування. І отут якраз мається на увазі принцип раннього тестування. Тобто ми повинні починати тестування якомога раніше, в тому числі і тестування, перевірку безпосередньо і документації, яка готується по проєкту, тому що це, відповідно, знизить можливий ризик виникнення помилок, дефектів тощо. І йдемо далі. І наступний останній етап у нас — це розгортання на ринку та обслуговування. Після того, як продукт було протестовано і готовий до розгортання цей продукт, то він офіційно випускається на відповідному призначеному ринку. І іноді розгортання відбувається поетапно. Це залежить від бізнес-стратегії організації. Спочатку продукт може бути випущений в обмеженому певному сегменті та протестований у реальному бізнес-середовищі, так званий User Acceptance Testing, приймальне тестування. Потім на основі відгуків продукт може бути випущений у такому вигляді, як він є, або із запропонованими вдосконаленнями в цільовому сегменті ринку. І, відповідно, після виходу продукту на ринок проводиться його супровід для наявної клієнтської бази. От таким чином. Тобто тут все без особливих складнощів. Ну і останні кілька слів безпосередньо про моделі Software Development Life Cycle. Існують різні моделі життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Ці моделі також називаються моделями процесу розробки програмного забезпечення. Кожна модель розробки процесу включає серію кроків, унікальних для свого типу, щоб забезпечити успіх у процесі розробки програмного забезпечення. Отже, і прикладами таких моделей SDLC, які застосовуються під час розробки програмного забезпечення, є водоспадна модель, модель водоспаду, ітеративна модель, спіральна модель, V-модель, модель великого вибуху, інші пов'язані методології, Agile методологія, тобто гнучка, так би мовити, модель, модель RAD швидкої розробки і моделі прототипування. Це, звісно, не всі, є ще і інші. Ну, тут ми перерахували для прикладу основні, в принципі, по ідеї, їх повинно вистачити. Мабуть, про кожну з цих моделей, ну, взагалі про кожну з цих моделей є цілі книжки, от. Але, ну, ми, мабуть, зробимо окремо декілька відео, присвячених основним цим моделям, і подивимося на них більш детально, хоча б щоб розуміти основні, так би мовити, принципи, концепції цих кроків, по яким ці моделі відбуваються, так, і принципам їх, відповідно, цих моделей. От таким чином. Ну, в принципі, сподіваюся, це відео було корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.